Ну, привіт. Мені було нудно, а ще, схоже, я обожнюю жорстоко карати себе за щось. Тому я подивився всю так звану пряму лінію Путіна.
Хочется движухи.
Мене звати Микита Гаврилюк, і я вам розповім, що ж такого цікавого розповіло це створіння. Ну, але якщо ви не підпишетеся на цей канал і не поставите цьому відео лайк, я зрозумію, що все було дарма. Мені стане дуже сумно, і більше я не займатимуся цим самобичуванням.
Ужас, ужас. Ну, ужас.
Так, це прямий шантаж. А що ви думали? Спробуйте самі віддивитися 4 години цього, ну, самі слово знаєте. Коротше, далі буде багато стьобу і дуже тупих заяв лідера окупантів. Поїхали. Почнімо одразу з головного. Путін, здається, вирішив пограти у підлітка задираку, тільки замість дворової бійки він пропонує дуель із Заходом. І каже, хай визначать об'єкт у Києві, поставлять там ППО, а ми вдаримо орєшніком і подивимося, що буде. Ну, це якась така логіка гопніка із підворіття. Типу, вийдемо раз на раз. Такі експерименти, так би мовити, точно показують, що Путін живе у своїй окремій паралельній реальності. У цій реальності він пропонує світові гратися у війну, поки Росія сама потопає у своїх проблемах.
Вот то, что я вам рассказал, это мне рассказывают инженеры, ученые, военные специалисты. Там на уровень политического руководства в Штатах тоже что-то рассказывают. Проведем такой эксперимент, такую технологическую дуэль и посмотрим, что получится. Интересно, думаю, что будет полезно и для нас, и для американской стороны.
О, а як вам старий добрий нацизм та антисемітизм? М? В якийсь момент Путін раптом згадав, що Володимир Зеленський атеїст. І далі, як то кажуть, Остапа понесло.
А это не атеисты, просто это люди вообще без всякой веры, такие безбожники. Ведь они, ну, этнические евреи, но кто их видел в синагоге?
Ну, ви розумієте, чому це ідіотизм, так? Плішива голова просто не розуміє різниці між народом євреїв та конфесією іудеїв. Знаєте, історія вже знала одного великого лідера в лапках, який мав якісь сумнівні претензії до євреїв. І закінчилося це дуже-дуже погано. Напишіть у коментарях, кого вам нагадує Путін. Ну, бо ця схожість стає дедалі тривожнішою.
Ішла п'ята година цього радянського стендапу а-ля КВН, і Путін нарешті дійшов до теми, в якій він справді розбирається. Порносайти. Жаліється, що вже все бачив.
Открыл порносайт, сказал: ну, слушайте, это я уже видел.
Ну ладно, це я просто друкую. А от що реально цікаво, так це запитання журналіста BBC.
Вы уберегли свою страну?
Да, я считаю, что не просто уберег, я считаю, что мы отошли от края пропасти, потому что все, что происходило с Россией до этого и после, вело нас к полному, фактически тотальному, полной тотальной утрате нашего суверенитета. А без суверенитета Россия существовать как самостоятельное государство не может.
Тільки от цікаво, кого він відтягнув? Росіяни з доларом по 110? Чи з їхніми безкінечними м'ясними штурмами, де вони втратили вже майже 800 тисяч людей? А, ну, звісно, там далі ще пішла класика жанру, ця ностальгія за 90-ми. Ну, бо знаєте, там усе було жахливо, а от тепер країна в процвітанні. Зарплати зникають так само швидко, як і чоловіки призовного віку. А слово мобілізація – це головний тренд року. Ну а замість відходу від прірви він просто викопав для Росії нову і ще глибше. І поки весь світ спостерігає за цим шоу, росіяни чують, що, виявляється, це ще не найгірший варіант. Ну, звісно, адже Путін може завжди зробити ще гірше. Під час цього шабашу ведуча запитала Путіна про зростання цін на продукти. І що ж він відповів, оцей господар економіки?
Инфляция где-то 9% с небольшим, 9,2, 9,3. А есть и рост заработных плат, и располагаемых реальных доходов населения. Это усредненные цифры.
Ага, згадуємо бійки росіян за масло і зростання вартості картоплі майже вдвічі за пару місяців і посміхаємося. Здається, за версією Путіна, економіка в Росії процвітає, а бідність, ну, це всього лише така колективна ілюзія. Ну как бабушке объяснить, что такое кэшбэк? О, все. Микита остаточно збожеволів. <laughs> Ні, це я вам просто зачитав одне з тих питань, які прості росіяни писали в СМС на пряму лінію. І якщо питання не було про війну, то їх пропускали. І це відкрило портал у пекло. Жахніть орешником ще раз! Знизьте ціну на книги, знизьте ціну на іпотеки. А чому такі маленькі пенсії? Ну, як бачите, питань про гроші реально було багато.
У вас нема відчуття, що ваше оточення не доводить до вас повної інформації про те, що відбувається в країні? Почему у вас патриот написано латиницей? Чей портрет висит у вас в кабинете? Мигрантов надо истребить! Загадочная русская душа, як то кажуть. Взагалі цікава деталь. Перед початком цієї прямої лінії аналітики склали перелік з 10 найактуальніших для росіян питань. Ну, типу, коли закінчиться війна, що буде з мобілізованими, як знизити тарифи ЖКГ, що робити з інфляцією, корупцією, дорогами. Але, здається, Путін цей список бачив лише для того, щоб його проігнорувати. У результаті 2 мільйони питань Путіну від громадян, якими так хвалився його рот Пєсков, до початку итогов года перетворилися у 2 мільйони посилань у порожнечу. Більшість цих тем він взагалі не згадав. Ну а на ті, про які все-таки заговорив, відповів у своєму класичному стилі. Все під контролем, у нас є план. Ну, окей. А де конкретика? Тарифи ростуть, інфляція зжирає доходи, корупція процвітає, а він продовжує годувати людей казками. Коротше кажучи, ця пряма лінія Путіна, так звана, це шоу, де всі чекають відповідей, а отримують лише ще більше питань. Ну і тупих анекдотів. Ой, до речі, там ще одразу після погроз вдарити по Києву орєшніком військовий злочинець вирішив знову заспівати знайому всім пісню. Ну, мовляв, Росія вся така миротворча країна і від перемовин ніколи не відмовляється. Не те, що оцей от київський режим, бандєровці, англосакси. Ну, самі знаєте. Чому вагому частину свого бенефісу диктатор присвятив темі перемовин, ми запитали у російського журналіста і політика Ігоря Яковенка.
Ну, вы знаете, то, что Путин там кривляется, говорит глупости, это же не новость. Просто ну, каждый раз это все становится все более и более гротескно. Это 21-я вот эта вот прямая линия, так называемая. <clears throat> С каждым разом она становится все менее содержательна, с каждым разом она становится все менее интересна. Ну, вот человек самовыражается таким образом. Я не знаю. Кстати говоря, все меньше и меньше ее смотрят, все меньше и меньше интереса вызывает вот это вот мероприятие. Вот, потому что от Путина не ждут уже каких-то содержательных заявлений, не ждут уже, что там будут какие-то острые вопросы. Я помню хорошо, В середине нулевых это было действительно событие, когда Путин с чем выходил вот на эти прямые линии. Там, да, там тоже была масса <clears throat> всяких заготовок, но там были журналисты, задавали острые вопросы, и, в общем, это было действительно какое-то событие, которого ждали. Вот. А сейчас это все уже, сейчас это выморочная история, поэтому, ну да, вот он, так сказать, таким образом выразился. Наговорил он много, конечно, всяких глупостей, рассказал о том, что, оказывается, в Сирии все хорошо, это так было задумано с самого начала, и никакого поражения не было. Вот, когда его спросили, а что там с Сирией-то произошло, он говорит, ну, что, все хорошо, мы же так и планировали, вот, что мы туда зашли для того, чтобы не было там <clears throat> террористов. Вот на самом деле сегодня все хорошо. То есть так и задумывали, видимо, когда заходили, так и задумывали, чтобы в конечном итоге свергнуть режим Асада. Вот. Но это опять такие нелепые заявления, которые Путин делает. Теперь это уже так. И вот с этой историей, что, значит, когда сказали, что, в общем-то, Орешник, что он из себя представляет, это что, какая-то реальная угроза? Ну, он сказал глупость очевидную. Давайте вы там <clears throat> назовете какой-нибудь объект в центре Киева, вот, а мы по этому объекту жахнем. Ну, очевидная глупость. Не, ну, это не единственная глупость, которую сказал Путин. Там было заявлено, что очередной раз, что <clears throat> Зеленский нелегитимен, и поэтому условия для того, чтобы сесть за стол переговоров, это вот <clears throat> проведите выборы, замените, так сказать, вашего нелегитимного, как считает Путин, президента. Ну, вот кто-то всерьез может считать, что по капризу Путина Украина должна провести в разгар войны выборы и, так сказать, заменить главнокомандующего, да, верховного главнокомандующего. Понятно, что даже Трамп при всем его желании, так сказать, <clears throat> как-то пофортить Путину, <clears throat> всерьез воспринять такое <clears throat> предложение не сможет. И не сможет предложить Украине <clears throat> в разгар войны проводить выборы и заменять верховного главнокомандующего. То есть это демонстрация того, что... То есть это выдвижение заведомо оскорбительных и абсолютно неприемлемых предложений, демонстрация того, что ни на какие переговоры он не готов. Так что, <clears throat> ну, это вот Это как раз, я думаю, что послание Трампу в какой-то степени.
Знаєте, ми хотіли завершити цей матеріал якимось конкретним та змістовним підсумком. Але замість цього давайте дамо краще дві найкращі цитати Путіна із цього виступу.
Возросли налоги, так, которые собираются. И где-то кто-то меня послушает, скажет: ну что ты несешь?
Ось такий аналіз цієї так званої прямої лінії Путіна. Пишіть у коментарі, як вам і <laughs> про що, може, ми забули згадати. Може, там були ще якісь перли. <laughs> Буду вам дуже вдячний. Побачимося у якомусь із наступних відео. Па-па!